Доброго дня! Сьогодні чотирнадцятого листопада розпочинаємо засідання земельної комісії. Е, На засіданні присутні троє членів земельної комісії. Е, Комісія правочинна, тож можемо приступати до розгляду звернень громадян. Е, Перед тим, як почати, маємо е, прийняти рішення про пакетне голосування. Також у когось будуть виникати у ході розгляду заяв чи звернень питання, озвучуємо, обговорюємо і рухаємося далі. Так, хто за те, щоб е, прийняти рішення про пакетне голосування? Хто за? Проти, утрималися?
Немає.
Поіменно, будь ласка.
Голосували поіменно Рищук Ярослава,
За.
Вербіцький Василь,
За.
Попюк Іван за. Рішення прийнято.
Отже, перший блок звернень це є е, Ясінянська селищна рада е, про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельної ділянки запасу орієнтовною площею нуль цілих дванадцять гектара в селищі Ясіня на полонині Драгобрат. Наступне. Ясінянська селищна рада про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення із земель запасу у землі для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею дві тисячі сто п'ятдесят один гектар на території Ясінянської територіальної громади. Отже, це є всі звернення з Ясінянської селищної ради. Хто за те, щоб надати дозвіл і е, затвердити проект, е, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Немає.
Поіменно.
Голосували поіменно Рищук Ярослава, Вербіцький Василь,
За.
За.
Попюк Іван за. Отже, рішення прийнято.
Так, наступний блок звернень про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку за зверненням громадян. А саме, Попович Назар Ілліч на земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять гектара, розташована в селищі Ясіня, вулиця Буркана. Е, наступне. Гаркова Олена Юріївна, мешканка селища Ясіня, вулиця Київська, на земельну ділянку площею нуль цілих чотирнадцять гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Київська. Байбищук Михайло Михайлович на земельну ділянку площею нуль цілих нуль вісімдесят вісім гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Грушевського.
Пластуняк Михайло Васильович та Пластуняк Наталія Васильівна на земельну ділянку площею нуль цілих десять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Воловець. Гусар Юрій Антонович та Гусар Олена Петрівна на земельну ділянку площею нуль цілих одинадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Ропша. Манюлець Тарас Дмитрович на земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Лопушанка. Кувік Богдан Михайлович на земельну ділянку площею нуль цілих десять гектарів. Ділянка розташована в селі Лазещина, вулиця без назви. Тулайден Досія Юрівна на земельну ділянку площею нуль цілих нуль сорок вісім гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, вулиця без назви. Глуханюк Микола Миколайович на земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять гектара. Ділянка розташована в селищі Чорна Тиса, в селі Чорна Тиса, вулиця Богдана Хмельницького. Поп'юк Тетяна Павлівна, що діє по довіреності від Поп'юк Павла Михайловича та Поп'юк Марії Василівни на земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять гектарів. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Миру. Кожухар Оксана Юріївна, мешканка, е, що діє на м, підставі довіреності від Кожухар Сергія Івановича на земельну ділянку площею нуль цілих тринадцять гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса, вулиця Івана Франка. Отже, це весь перелік звернень про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Так, я пес тут. Але я роблю.
У когось є запитання?
Тут у мене є неособлений.
Немає.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію?
Ну тут до десятої точки.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися?
Одноголосно.
Голосували поіменно Верещук Ярослава,
Ну то не можеш покласти опять в прямому ефірі.
За.
Вербіцький Василь,
За то се представ.
За.
Поп'юк Іван за. Рішення прийнято.
За то я роблю один неособлений там.
Можу? Е, Наступний блок звернень про затвердження детальних планів забудови території.
Про, про надання дозволу.
Щось пропустили?
Ні, про надання дозволу.
А, ні. Про надання дозволу на розроблення детальних планів забудови території за наступними зверненнями громадян. Романюк Іван Степанович на земельну ділянку площею два гектари. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Дебря Вовківка. Цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Тут роблю неособлений, аби не путати. То що у мене є.
ТОВ «Є Карпати» на земельну ділянку площею нуль цілих нуль сорок вісім гектари. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Ланарівка, Іванове Стіло. Цільове призначення змінюється із земель для будівництва та обслуговування рекреаційних об'єктів рекреаційного призначення у землі для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. ТОВ «Є Карпати» на земельну ділянку площею нуль цілих нуль п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Ланарівка, Іванове Стіло.
Цільове призначення змінюється із земель для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення у землі для будівництва і обслуговування ба- багатоквартирного житлового будинку. Наступне. Жуков Микола Іванович на земельну ділянку площею нуль цілих дванадцять гектарів. Ділянка розташована на полонині Довга, за межами населеного пункту села Чорна Тиса, на території Ясінянської селищної ради і е, змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Далі, Жуков Микола Іванович на земельну ділянку площею нуль цілих дванадцять гектарів. Ділянка розташована на полонині Довга, за межами населеного пункту села Чорна Тиса на території Ясінянської селищної ради. І цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Так, щось є якісь зауваження, пропозиції?
Немає.
Добре, хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення детальних планів забудови території, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Одноголосно.
Голосували поіменно Грищук Ярослав, Вербіцький Василь,
За.
За.
Поп'юк Іван за. Рішення прийнято.
Далі. Блок е, звернень про затвердження детальних планів забудови території за зверненням громадян, а саме Швайгер Йосип Емеріхович на земельну ділянку площі один нуль сім гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, в урочищі Воловець, і цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Несторова Ганна Олексіївна на земельну ділянку площею нуль цілих шістнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Буркан. Цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Мельниченко Валентина Михайлівна на земельну ділянку площею нуль цілих десять гектарів. Ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Лопушанка. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Вербищук Олександр Михайлович на земельну ділянку площею нуль цілих нуль сорок п'ять гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса, вулиця Богдана Хмельницького. Цільове призначення змінюється із земель, наданих для ведення особистого селянського господарства, у землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Манівлець Тарас Іванович на земельну ділянку площею нуль цілих нуль шістдесят сім гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, її цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі іншої промисловості. Далі, Манівлець Тарас Іванович на земельну ділянку площею нуль цілих сімнадцять гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина і цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для обслуговування житлового будинку. Попович Ірина Валеріївна на земельну ділянку площею нуль цілих тридцять чотири гектара. Е, ділянка знаходиться в селі Лазещина, урочище Земір. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Так, це весь перелік. У когось є зауваження, пропозиції?
Немає.
Отже, хто за те, щоб затвердити детальний план забудови території, вказаний громадянам, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Одноголосно.
Голосували поіменно Ващук Ярослава, Вербіцький Василь,
За.
За.
Карпюк Іван за. Рішення прийнято.
Наступний блок звернень про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється за зверненням наступних громадян. Правничук Василь Васильович на земельну ділянку площею нуль цілих дванадцять гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Віктора Файбоша. Цільове призначення змінюється із земель для індивідуа-, з індивідуального садівництва у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Гейніш Йосип Андрійович на земельну ділянку площею нуль цілих одинадцять гектарів, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Довбуша. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Стецевич Андрій Ігорович та е, Семенів Андрій Мих-, Михайлович на земельну ділянку площею нуль цілих нуль вісімдесят п'ять гектарів, ділянка розташована у селі Лазещина, урочище Сумарин. Цільове призначення змінюється із земель для індивідуального дачного будівництва у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Стецевич Андрій Ігорович та Семенів Андрій Михайлович на земельну ділянку площею два гектари, ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Стебний. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Стецевич Андрій Ігорович та Семенів Андрій Михайлович на земельну ділянку площею два гектари, ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Стебний. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Стецевич Андрій Ігорович та Семенів Андрій Михайлович на земельну ділянку площею нуль сорок дев'ять гектарів, ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Стебний за кадастровим номером, вказаним в протоколі, і цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Стецевич Андрій Ігорович та Семенів Андрій Михайлович на земельну ділянку площею один і нуль вісім гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Стебний. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Стецевич Андрій Ігорович та Семенів Андрій Михайлович на земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять гектара. Розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Стебний, і цільове призначення змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Шіман Олена Іванівна на земельну ділянку площею нуль цілих нуль сімдесят дев'ять гектара. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури.
Е, Ділянка знаходиться в селі Кваси, у центрі. Хайнус Лілія Ярославівна на земельну ділянку площею нуль цілих шістнадцять гектара. Цільове призначення змінюється з земель для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд у землі для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Ділянка розташована в селі Кваси. Товариство з обмеженою відповідальністю Евентус Менеджмент, юридична адреса місто Київ. Так, е, ділянка знаходиться в селі Лазещина площею нуль цілих три гектари в урочищі Горішків, і цільове призначення змінюється із земель для обслуговування житлового будинку в землі для туристичної інфраструктури. Хмельов Ігор Якович на земельну ділянку площею нуль цілих шістдесят один гектар за м, адресою село Лазещина, урочище Горішків, із е, цільове призначення змінюється із земель для особистого селянського господарства у землі для туристичної інфраструктури. Хмельов Ігор Якович на земельну ділянку площею нуль цілих тридцять три гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, урочище Горішків, із земель для індивідуального садівництва в землі для туристичної інфраструктури. Хмельов Ігор Якович на земельну ділянку площею нуль цілих дванадцять гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Горішків, із земель для індивідуального садівництва в землі для туристичної інфраструктури. Хмельов Ігор Якович на земельну ділянку площею нуль цілих сімдесят гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочище Горішків, цільове призначення змінюється із е, земель для обслуговування житлового будинку в землі для туристичної інфраструктури. Це є якісь зауваження, питання?
Немає.
Отже, хто за те, щоб затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Одноголосно.
Проголосували поіменно Рищук Ярослава, Вербіцький Василь,
За.
За.
Попюк Іван за. Отже, рішення прийнято.
Так, і крайній на сьогодні блок звернень – це про надання дозволів на розроблення документації із землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду чи користування за зверненням громадян, а саме Хом'як Олег Богданович на земельну ділянку орієнтовною площею нуль цілих нуль чотири гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Лопушанка, без номеру, е, для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, обслуговування нежитлової будівлі лазні. Далі Хом'як Олег Богданович на земельну ділянку орієнтовною площею нуль цілих нуль шістнадцять гектарів. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Лопушанка, біля, е, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, обслуговування будівлі комплексу магазину. Так, такі два звернення.
Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду чи користування? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Немає.
Одноголосно.
Голосували поіменно Лещук Ярослава, Вербіцький Василь,
За.
За.
Поп'юк Іван за. Рішення прийнято.
Це на сьогодні всі питання. Дякую за роботу.